Всім привіт, мої тілянчики. Я, значить, відкриваю нову рубрику. Пробую навчитися грати на м сорок як або да. Дивіться, сьогодні перший день я пробую е, вчитися грати на м сорок. Вчора я чуть-чуть повчився, в мене було аж вісім кілів з м сорок. Це, напевно, ну, досягнення. Це перше. А друге, е, якщо ви хочете мені в тому допомогти, то заходьте в мій телеграм-канал в описі під відео, щоб ви могли е, допомогти мені. Як ви мені допоможете? Ви просто візьмете, я буду ставити запитання, на яку мені карту йти, на змагательний, союзники і так далі. І потім, е, скільки кілів мені треба зробити. От. Тому погнали, давайте. Поки що я буду в командному бою, але вже сьогодні, хто зайде в телеграм-канал, зможе проголосувати, на якій карті... О! Чиназис, Санд'яр. Зможе проголосувати, в якому режимі мені грати. Погнали. Удачі мені, реально. Я надіюся, пройде добре і все в мене класно буде. Давайте за спецназиків. Все от. О, чиназис. <laughs> Але тоже не... Бля. Я не попав. Ай-яй. Все, давайте начинаем. О, понятно. Давайте, погнали. А, ладно, давайте ваншотами. Ну, без прицельчика граємо. І, кстати, хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, щоб протер... щоб продвигати мої відео. Таке новий стандоф. Ай, блін. Ну що? Да. Я не знаю, що я роблю сейчас. Ладно, давайте. Ну да, М сорок трошки бісить, але ще й ти враховуєш цей факт, що він без прицела. Звідки він появився, я не знаю.
Ого, як далеко. Ну, е, як то не попало, алло. Я в шоці. Я щось починаю, реально, типу. Він телепортується? Жесть. Ой, хорош. Попав першим. Чуть-чуть не хватило. Я, я про нього забув. Я типу його бачив, але я в нього не атакував. Ну ладно. Ну, Аксель Голд. Ем, Реохорона, не? Та чого я встав і стояв, алло? Чи така фігня в стандофі є, що коли в тебе стріляють, ти стоїш потім на місці. Ну, блин, опять чуть-чуть не хватило. Ще п'ятнадцять не хватило, да ж? Нет. Давайте красиво. Боже, я снайпер.
Залетел на джи джи стендофф я, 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 я. На моем балансе три нуля.
Я не знаю, як то обоє ще робить з прыжком плюс розворотом.
Снова открыл кейсы раза два.
Ні, ну то понятно, я не так довго граю на ем сорок.
Выбил себе нож, он у меня. Ты спросил, откуда у меня нож?
Я то теж довго стендоф граю, але не на ем сорок.
На джи джи Standoff ты тоже так можешь. Покрутил рулетку и ввел промокод.
Дайте то ще й той, чому я попав, да?
Выбил себя на баланс, я рублей пятьсот. Ссылка в описании.
Ну як в нього другий раз попався? Ну,
Загляни сюда, там есть промокод на пополнение.
я перший раз попадаю, а далі все.
Крути барабан и забирай призы. Easy дроп, easy нож, слышь ты, брат, не ссы.
Ні, ну сьогодні вже два кіло. Ну, ладно. Сьогодні ми програли. Ну, тому що, ну, понятно. Е, дивіться, заходьте в мій телеграм-канал, якщо хочете мені допомогти навчитися на ем сорок грати. Як ви будете мені допомагати, значить, я буду ставити запитання, на в який режим мені йти і скільки кілів мені треба буде зробити. Ви за то голосуйте, а потім, е, за що більше проголосували, в то я йду і стільки кілів роблю. А друге, підписуйтесь е, на мій TikTok, теж в описі. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!